І ось ми вже в Луцьку. Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Сьогодні у нас двадцять друге вересня. Буду вам традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, нагадую, я не займаюся автопідбором, я вам тільки показую ціни на автомобілі. Автопідбором займається мій чоловік Василь разом з командою експертів. Зараз на екрані будете бачити список міст, в яких ви можете замовити разову перевірку авто або комплексний автопідбір. Звертайтеся за номером, наведеним нижче. Також не забувайте підписуватись на канал, активовуйте дзвіночок, та не пропуск... щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Всім гарного перегляду! Так, Каддік, п'ятий рік, один і шість бензин ем пі ай, двісті тридцять чотири тисячі пробіг, шість шістсот ціна. Так, аж три номери є. Дзвоніть, уточнюйте вже всі деталі. Так, це пасажир, бачу. П'ятиступенева механіка. Так, бачите, от ряд сидінь і ще. І фаркоп є. Рено Трафік в довгій базі, оригінальний пасажир. Це в нас шістнадцятий рік, сімнадцять тисяч ціна, один і шість дизель, двісті шістдесят тисяч пробіг. Так, контакти до власника так добре видно. Так, склопідйомники. Так, показую стан сидінь. Так, кермо. Так, педальки покажу. Бачите, авто на перший погляд в збереженому стані. Шестиступенева механіка, є кондиціонер, дисплей. Так, ідемо дивитися салон. Так, два ряди сидінь по три. Так, є обдуви. Все є пічки. І багажник. Так, так воно виглядає. За деталями звертайтесь до власника. Так, і є парктроніки.
Renault Kangoo, десятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок тисяч пробіг, сім п'ятсот ціна, контакти ось тут є до власника. Так, це у нас десятий-одинадцятий рік, є кондиціонер, круїз, парктроніки.
Ви автоподбор, да?
Так, зараз хвилинку. Так, механіка. Це тут складно буде показати, мало місця. За деталями звертайтесь до власника. Renault Trafic, коротка база, шостий рік, так, двохлітровий бензиновий двигун, дев'ятимісне авто, оригінальний пасажир, кондиціонер, електропакет, сервісна книжка, сертифікат вже є, пригнаний в Швейцарії, вісім сто ціна, контакти бачите. Так, бачите, є і на бензині буси. Так от виглядає. Тут салон. Volkswagen Caddy, Максі-база. Так, семимісна. Е, так, дванадцять п'ятсот ціна. один і шість двигун. Бачу, так тяжко зорієнтуватись. Так, клімат-контроль, круїз, парктроніки. Так, ага, контакти от тут зверху. дванадцятий рік.
Е, де прямо тут на переїзді, е, типу Карго.
Так, зараз покажу, що буде видно.
Ну, як типу їдеш. Е, ну, типу, да, їдеш.
Так, п'ятиступенева механіка. Так, є клімат-контроль, так.
Е, ні, е, наліво за переїздом е, там приймають, але я колись там щось теж їздив, там щось телефону не було, там тако біля самих путей приймають, от треба.
Склопідйомники. Так, тут же, напевно, ага, от так трошечки видно. Дуже складно показати.
Я цього. Є?
За деталями вже до власника.
Або ще сразу тако.
Так, Peugeot Partner, одинадцять вісімсот ціна на старті, шістнадцятий рік, один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат, сто шістдесят чотири тисячі, ой, пробіг. Так, контакти зразу вам показую. Є, свіжо пригнана з Німеччини, хороша комплектація, оригінальний пасажир. Так вона виглядає. Шестиступенева механіка. Кондиціонер є. Так, дякую.
Парктроніки, круїз контроль.
Парктроніки, круїз, так власник підказує, авто в хорошій комплектації. Вже деталі уточнюйте за номер телефону, вказаним в оголошенні. Так, Т п'ять в рестайлі. дванадцятий рік, двохлітровий дизель, дев'ятимісне авто. Так, можливий обмін, тринадцять вісімсот ціна. Так, тут от є контакти до власника, можете вже детально собі уточнити все, що вас цікавить. Так, я покажу спочатку тут. Так, комбінований салон. Да, такий досить гарний збережений стан.
Так. Я то я так не зможу. О, дякую гарно. Так, показую, як він виглядає. Гарно зроблений. Так, склопідйомники є. Так, показую стан сидіння. Так, п'ятиступенева механіка. Кондиціонер є, дисплей. Так, і по колу. Так, є ще фаркоп. Так, це у нас довга база. Renault Kangoo, одинадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, шістдесят шість кіловат. сім п'ятсот ціна. Так, контакти, не знаю, чи вам видно, нуль дев'яносто шість триста п'ятдесят чотири двадцять сім дев'яносто. На всякий випадок задиктую. Так, авто сильно затемнене, тому, тому не знаю, чи буде вам видно. Деталі вже до власника. Вантажний Renault Trafic. вісімнадцятий рік, один і шість дизельний двигун, вісімдесят дев'ять кіловат, тринадцять дев'ятсот ціна. Тут є контакти до власника. Так, що там бачимо? Бачу кондиціонер. Погано видно. Деталі вже уточнюйте у власника. Renault Kangoo Maxi База. тринадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, шістдесят шість кіловат, двісті сім тисяч пробіг, десять тисяч ціна. Контакти до власника є нижче. Авто без підкрасів, є кондиціонер, круїз, навігація. Так, зараз глянемо. Так, п'ятиступенева механіка, склопідйомники, кондиціонер. Парктроніки є задні. Renault Trafic, довгій базі, п'ятнадцятий рік, шістнадцять двісті ціна, один і шість дизель, двісті сімдесят тисяч пробіг. Так, контакти отут написали, так, сподіваюсь, буде вам видно. Так виглядає. Так, більше показати не зможу, тому уточнюйте все у власника. Так, друзі, якраз надійшов власник. Це в нас оригінальний пасажир, не перероблений. Так, показую всередині, як виглядає. Стан сидінь, бачите? Всі обдуви, пічки, все. Так, зараз фокусуємося. Є. Так, показую задній ряд сидінь. Ви якраз часто питаєте за пасажири, добре, що, що власник надійшов. Так, є кондиціонер, шестиступенева механіка. Так, зараз ще багажник покажемо. Так, дякую вам.
Так, отак воно виглядає. Так, є. І, і вже тоді деталі до власника. Так, авто в збереженому стані. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі. Вантажний Кадді. шістнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті тисяч пробіг, чотирнадцять тисяч ціна. Так, контакти зверху є. Так, так він виглядає в салоні. Так що у нас кондиціонер, п'ятиступенева механіка. Деталі вже до власника. Mercedes Vito сто шістнадцятий Tourer. Так, буду зараз читати. шістнадцятий рік. Пасажир п'ять місць, два і два дизельний двигун, сто двадцять кіловат, двісті тридцять тисяч пробіг, двадцять чотири п'ятсот ціна, буде ще торг. Так, хороша комплектація. Так, там зразу є номер телефону, сподіваюсь, вам добре видно. Клімат-контроль, круїз. Так, мені погано читається датчик, датчики дощу, хромпакет, склопідйомники. Так, вже уточнити все у власника, бо погано читається. Так, шестиступенева механіка бачу. Мультикермо, дисплей. Так, тут не знаю, чи буде вам видно щось. Ну, трошки видно. Так, є фаркоп. Volkswagen Caddy семимісний. тринадцятий чотирнадцятий рік, чотирнадцять двісті ціна, один і шість дизель сімдесят п'ять кіловат, двісті двадцять тисяч рідного пробігу оригінального. Так, семимісне сказали. Е, так, кондиціонер підігрів сидінь, пригнана з Німеччини. Так, контакти, дивимося, контакти ось, ось тут. Так, трошки покажемо салон, якщо буде видно. Так, п'ятиступенева механіка. Так, тут сильно затемнене, тому не знаю, чи буде видно. Непогано видно, на жаль. Так, фаркоп є і парктроніки є. Ford Transit Connect, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сімдесят п'ять тисяч пробіг, одинадцять п'ятсот ціна. Контакти бачите? Так, підігрів лобового є. Шестиступенева механіка. Погано мені видно. Кондиціонер є.
Renault Kangoo Maxi Baza, вісім вісімсот ціна на старті. Так, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, шестиступенева механіка, сто сімдесят вісім тисяч пробіг. Так, оригінальний пасажир, свіжопригнаний з Німеччини, контакти бачите. Ой, я перепрошую. Так, покажу тут шестиступенева механіка, так воно видно. Так, і салон. Так, пасажир, але може використовуватися як вантажний, бачите. Volkswagen Caddy, Maxi Baza, п'ятнадцятий рік, один і шість дизельний двигун, механічна коробка, семимісне авто, тринадцять тисяч ціна, контакти бачите добре. Так, п'ятиступенева механіка, є дисплей, навігація, кондиціонер. Може, трошки буде видно. Ні, на жаль, ні. Так, є парктроніки. Volkswagen Caddy, сьомий рік, два і нуль газ-бензин, газ-пропан, пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, пригнаний з Німеччини, не фарбований, сім вісімсот п'ятдесят ціна, бачите контакти, п'ятиступенева механіка, так виглядає кондиціонер. Так, це у нас лайф, пасажир. Renault Kangoo, десятий рік. Так, шість вісімсот дев'яносто ціна. Це у нас оригінальний пасажир, без підкрасів, тільки пригнаний з Німеччини. один і шість бензин, сто сімдесят три тисячі пробіг. Так, контакти тут є. Виглядає в салоні. Так.